Морква? Ну, ну це взагалі вона вимокла, ось, ось аж видно. Ось. Ну, це маленький участочок. З тої сторони, де більша лощина була, там взагалі. Ось вимок, вимок, вимоклася ж сама капуста. І так воно далі є, блюдце таке ще далі, з тої сторони.
Фермер показує наслідки тривалих дощів. У воді, розказує, десь пів гектара, але більша проблема в тому, що овочі можуть не дозріти через дощову погоду.
Фермерую більше тридцяти років, ось, то такого не було аномальної примхи погоди весь період. І ми в якоїсь мірі, ну, як ото в народі кажуть, ми в шокі. Просто-напросто, більш нічого не можу сказати.
Саме через тривалі дощі розсаду висадили із запізненням. Через ті ж дощі затримуємось із збиранням врожаю, пояснює фермер.
От рядом огірок, он флігель збирає. Огірок також стояв у воді, появились хвороби. Неможливо було зайти збирати його, тому що трактор не мог піти, люди не могли піти, бо, тому що по коліна води. Огірок переріс, хвороби, і втрачаємо врожайність на цьому.
Погодні умови впливають і на ринкові ціни на овочі та фрукти. Ольга тільки-но прийшла скуплятись. Цього року на зиму солитиме хіба що огірки.
Дороговато, честно говоря, я думала.
Дороговато все. Думала, буде дешевше і побалую дітей фруктами, але буду брати хоч трошки. Овочі є свої, бо живу у приватному секторі. А от фруктів взагалі немає. На дереві було два-три абрикоси.
Брали огурчики.
Брали огірки солити, картоплю постійно беру, помідори, ось вишню заморозили, смородину брали. Ціни такі, що ж робити.
Олександр Ізмаїлов торгує фруктами та ягодами. Люди беруть на варення переважно смородину. Сам закупляє її по п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. На ринку править шістдесят п'ять гривень, щоб покрити витрати на дорогу та лабораторну перевірку.
Наші очень тяжело.
Наші абрикоси дуже важко йдуть. Їх мало було, і бачите, який вигляд у них. А турецькі гарні і смак хороший. Турецька закінчується, а нашої взагалі немає. Я беру з Каховського саду. День стоїть і псується. Дешевшати не буде, думаю.
Усі ягоди з Херсонщини, окрім чорниці, яку везуть із Західної України, говорить Павло.
Черешня вісімдесят п'ять.
Черешня від вісімдесяти п'яти до ста гривень. Малина зараз через дощі дорожчає. Зараз по сто-сто двадцять гривень за кілограм. Ціна піднялась. На варення ще рано брати.
Наразі кабачки, огірки, баклажани, перець уже місцеві, говорить продавчиня Алла.
Кабачок п'ятнадцять, десять.
Кабачок п'ятнадцять, десять, п'ять, залежить від якості. Огірки вісім-десять. Найдорожче зараз брокколі. Все погоріло, вісімдесят гривень за кілограм. Огірки вже катають, кабачки, а от помідори ще так не беруть.
За словами продавців, з якими ми поспілкувались, ціни на ринку зумовлені вартістю продукції на гуртовому ринку у Великих Копанях. Агроном-блогер Петро Мазур сьогодні зранку моніторив там ціни.
Отакі є, бачите, одна більша, одна менша. І хоче по п'ять гривень. Ну, за налита добра. Абрикос сорок і тридцять п'ять. А в тебе його багато чи ні?
Було багато.
А є ще багато чи нема?
Ну, очень мало вже.
Мало вже, бачите, кажуть, мало.
На цій інфографіці ми вивели середні ціни, які склалися сьогодні на гуртовому ринку у Великих Копанях і на центральному ринку Херсона. Оксана Хлєбус, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.